Дівчатка, всім привіт! Запрошую в мій день, мій влог. Довго мене якось не було, не знаю, що знімати, чесно кажучи. Ну, не знаю що. Все було, якась чи лінь настала. Були і в гості ходила, ну якось дуже ж не покажеш його, і болячки <laughs> хворіємо, то, то рідні, то близькі. Ну, якось такі діла. Трошки в'язала, трошки готувала, була й масляна. Робила я і вареники, робила і млинці з маковою начинкою, і звичайні з згущеним молоком та з варенням полуничним. Все було, якось не хотілося знімати. Робила рулет скумбрії, рецепт в інтернеті, знаєте, що з желатином, як то кажуть. В принципі, сподобалось мені. Сижу зараз на роботі, накушкалась, тут в мене неотоплюєме приміщення. Одяглася та й сижу. В'яжу собі трішки, просуваю. Думаю, включусь до дівчаток, привітаюся, бо простий на каналі, на влоговому. Не знаю, якось чи весна оце так діє. Ну, не, не те, що весна, закінчилась зима, весни толком ще немає. Оця похмурість, взимку хоч сонце було, ці три дні, чотири. Весни взагалі нема ніякого сонця, похмуро, сиро, вітряно. Не хочеться нічого. Нічого такого грандіозного. Думала, можливо, буду щось сіяти, вже передумала, не хочу нічого я сіяти. Розсади куплю, пару штук там, що мені треба, посажу, що потрібно. Та й все, квіти, думала посіяти квіти. Квітів теж не буду сіяти. Така погода в тому році багато посохло і купувала. Взагалі буду вирішувати <laughs> проблеми по, по мірі їх поступання, як то кажуть. Ну, дівчаточка, оце і все. З таких новин, що ходимо в школу ще, трішки теж підкашлюємо, ну, якийсь такий з цих болячок не можемо вичухатися. Що планую? Планую, прийшла на роботу і думаю, потрібно не забути зробити замовлення, мабуть, зараз так і зроблю, на Єві замовити перволь для білого і для чорного, бо в мене вже немає, закінчився. Дуже я люблю, ось сезон весняно-літній буде біле, будемо частіше носити, прати. А так в мене осінь, взимку чорне. Хочеться мені вже з чого чорного вийти, хочу собі світлу куртку, дівчат. Думала, думала, мені потрібно поновити, в мене немає, в мене було дві міжсезонні, купувала я їх давно. А скільки їм? Годів по вісім, одна й друга. Одну, мабуть, ви колись бачили, така ярко-ярко неонова, ті, хто на рукодільному каналі, я пару разів одягала, салатовий такий колір. А друга в мене така коралова. Ну, коралова вже мала, <laughs> вже й зелена так в притірку. Ну, якось не хочеться дуже такого кислотних неонових кольорів. У верхньому одязі якось зараз не хочеться. Маю на увазі саме таких, саме кислотного зеленого.
Думаю, яку куртку. Дістала вітровку. Вітровка у мене кольору фуксії, така, ну вона зовсім тоненька. Куртка теж чорна, та, що були куртки, віддала доньці, бо повиростала. І в мене тепер немає. На мене міжсезонну таку куртку. Думала, яку подобаються мені оці всі беж кольори. Ну, беж мені якось не дуже до, до не мій кольоротип чогось, ну зовсім не пасує мені. Колір такий какао пасує, але чогось не хочеться. У мене костюм какао на весну такий в'язаний. То, в принципі, щоб не зливалося все, хотілося мені молочну або білу куртку. Можливо, цим займуся сьогодні в інтернеті, пошукаю, якщо прийде. Звісно, що вам покажу, можливо, не в цьому влозі, бо це я поки замовлю, поки прийде, поки назбираюся показати наступне відео, то буде вже, можливо, не актуально, ну, то так мені щось захотілося. І хочу ще собі зв'язати фуксійовий джемпер. Мені потрібно такий, хочу ажурний. Думаю, чи подібна горловинка буде, чи кругла. Ще не визначилася. Ось думаю, пряжа є, пряжі вдосталь. Я купила була, здається, в мене упаковка Alize Cotton Gold, колір такий малиновий. Ну, фуксія, малина, здається, упаковка в мене є. То думаю, мені вистачить. Ще думаю, що мені зробити з моїм волоссям. Стало так випадати. Воно, це я замітила, як дороста до такої довжини, починає випадати. І не знаю, що зробити. Чи трішки їх підстригти, чи забабахати каре. Ну, на каре якось я не дуже готова, його треба, потрібно щодня вкладати з моїм таким хвилястим волоссям. І я, в принципі, я дуже люблю зібрати волосся. Як буде жара, спека, літо буде скоро. Як я забабахаю каре, у мене воно до літа не одросте. Ну, максимум отак, я не зможу збирати хвостика. Мені все, все заважає. Я й вдома з хвостиком і так е, постійно, ну, з гулькою тут ходжу. З такою. А це що під шапкою, так волосся розпущене. Хоча заплету вже косичку, косичка є така. <laughs> Ніби й тоненька, але є. Ще в роздумах, що робити. Потрібно покрасити коріння і вирішити, що мені робити з волоссям. Це в мене волосся таке є, я йому нічого не робила, просто навіть лягла спати з мокрою головою. Це такі в мене локони. Їх ніби структурувати чимсь, щоб вони такі були більш хвилясті. Але не хочеться мені наповнювати волосся якоюсь хімією. Ну, якось не хочеться. Я так наношу шампунь-бальзам у мене є, шампунь-маска. І потім наношу, у мене такий рідка, рідка маска для волосся, десять в одному, здається, теж класна, італійська. І воно гарно волоссячко так напитує. Ну, це, дівчаточка, такі Мої справи. Трішки включилась, можливо, таке неінформативне, але просто хто <laughs> за мною слідкує, кому подобаються мої відео, то побачиться хоч з вами обличчям в кадрі. Все, зараз я буду в'язати, а потім не знаю що. Потім буде видно що. Так що залишайтесь. Вже вдома, дівчатка, буду зараз займатися домашніми справами. Щось хочеться таке приготувати. Заїхали в магазин, трішки скупились, ну так, показувати особливо немає чого. Крупи до, до, докупили, які закінчилися, докупили таке, туалетну бумагу, серветки, пакети для сміття, розходники, <laughs> як то кажуть. І купила я лаваш. Це порекомендували чоловік, колись був у магазині і побачив, там знайома жінка купляла і сказала, що вона робить з нього піцу. То спробуємо і ми. Ну, я вже робила, мені сподобалось. Ось такий круглий, воно називається лаваш, не знаю. Така перепічка. Розрізається отут напополам, мажеться кетчупом, майонезом, посипається зверху. Чим ви там хочете, начинку робите, зверху трете сир і в мікрохвильовку на десь хвилинки на дві. Взяла і сир, ковбаска у мене є, фарш не знаю, чи буду додавати. Зроблю таку піцу. Ще що зроблю, зварю булгур, давно якось ми не їли, не дуже мені щось подобається. Це такий красивий, жовтенький, прям такий красивий, як крупа Артек. Приготую булгур, трішки сосисок там ще є поїсти. Оце така буде вечеря. Капусту знову сквасила, зараз потрібно її протикнути. Потрішку квашу по одній капустинки. І так використовуємо. Експериментую. Цю сквашувала не в, не в жіночий день, а просто, бачите, такі бульбишки йдуть, треба його випускати. Цю вугли, вуглекислий газ оцей, щоб була хрумка. Так, дерев'яною шпажкою протикаю. І, мабуть, зараз перекладу його в лоточок. Спробую, якщо сквасилася, бо, можливо, ще не заквасилася. Ну, цей раз капуста зелененька була. Ні, ще погано булькає, ще не заквасилася, хай ще стоїть. Трішки така зелененька, але така сплюснута, щільненька, то вирішила замаринувати. Воно весна, вітамінчики, хочеться якогось такого. Так що трішки відкладу капусти нам сьогодні до вечері, а то хай ще кисне. Я думала, вже сквашується, кисне, вкисає. Думала вже перекласти в контейнер і в холодильник, але ще ні, ще не приготувало, ще не вкисло, то нехай.
Підживила квіточки, то цей декабрист, що був такий нещасний, трішки одійшов, бачите? Викинув ось де-інде квіти, так що ще й на восьме березня в мене будуть квіти. Буде квітнути декабрист біленький. Тут білий з, з червоним, червоний щось не викинув. Тільки білий. Розрізала навпіл цей лаваш, так би мовити, імпровізований, змастила, в мене був домашній соус томатний, перемішала з кетчупом, з майонезом, змастила корж цей імпровізований, зверху набір для солянки, сосиска і заморожений перець солодкий. От і все. Зверху тертим сиром і в мікрохвильовку хвилин на дві-три, в залежності від вашої мікрохвильовки. Ось що в нас вийшло. Я додала ще більше сиру, ну, нам сподобалося. Ось вам така маленька ідея, маленька ідея, якщо не знаєте, що приготувати на вечерю. У мене тут таке страшне відбувається. <laughs> Розморожую морозилку, дівчат. Повен стіл. Наскладала ще й холодець варити. Ой, все потрібно переробити. Ось тут у мене ще калина заморожена. Потрібно пошукати рецепт, що з неї зробити, можливо, перебити блендером. Трішки обліпихи, теж треба щось окремо. Тут по кульочках зелень, треба його все до кучі. Це ще в мене тут і полуниця, і перець мерзлий, все треба буде мені організувати. Мию холодильник, подіставала маски, теж їх промила, бо лежали давненько. Щось я втомилась, холодильник е, так набризкала, закрила, хай постоє, хай попрацює е, засіб. А я відпочину, трішки пов'яжу, хвилин п'ятнадцять-двадцять, зроблю якусь масочку, не знаю, яку це дарували мені дівчатка. Одна у мене тут ось Mary Kay, оця блакитна, зволожуюча. Я її двоступенева залишу на літо, вона на літо класне зволоження. Ніби, знаєте, якось так серед тижня не виходить в мене зробити, бо виходиш на мороз зразу, на вітер, не хочеться шкіру ще якось так піддавати лишнім таким процедурам. То зараз, коли вихідний, буду робити їх. От треба собі взяти за правило, що неділі зранку я, мабуть, покладу біля ліжка в себе, щоб я не забувала. І тільки проснулась, нанесла зразу маску, а потім уже до телефону руку потягну. <laughs> Піду перепочину, трішки пов'яжу і нанесу якусь масочку.
Так, дістала ще патчі, вони нормальні, термін придатності нормальний, то відправляю назад в холодильник їх. Цей засіб викину, це класний був крем колись, але вже термін придатності минув, то навіть на шию боюся використовувати. Викидаю. Що тут? Mary Kay ес пі еф тридцять. Вже сонечко таке, знаєте, як буде більш активне в травні, буду ним користуватися. Зараз мені вистачає ес пі еф п'ятнадцять в кремчику, то цей в мене стоїть в холодильнику. Оце якийсь давала донька anti-age, антиакне, сліпа через камеру не бачу. Потрібно викинути, термін придатності непридатний. Оксолінка, не знаю, що вона, потрібно почитати. Скільки їй лежить, ніхто не користується. Ну, вроді недавно, але може пройти й рік. Якось так. В тій, де ліки дуже, йде косметика, дуже не гребуся. Знаю, що стоїть. Ну, можливо, це вже скоро дойде й до року. Цей крем, ну не до року, а влітку я ним користувалася і восени заховала. Так що такі справи. Не дійду відпочивати. Так, беру маску. Яку мені взяти? Візьму цю маленьку. Лічі. Це хтось мені з дівчаток присилав. І на релакс. На п'ятнадцять хвилин, бо робота жде. Так, полежала я з масочкою, і тут залишається рідина, дівчата. В той час, поки я лежу з масочкою, я оцю рідину наношу на руки. І гарно зволожується, бо зараз мороз, сухо, ще хімікати оці всі, що прибираємо. І заодно така масочка на руки. Тут ще в мене лишилось, то вже ввечері після, після прийому душу нанесу ще на ручки. Не викидаю оцей, оцю рідину, що тут залишається. Вона дійсно дуже корисна для наших ручок. Розморожується калина, потрібно буде щось подивитися в інтернеті, що з нею придумати. Ну, я думаю, просто переб'ю блендером її з цукром. І буде так, знаєте, заливати кип'ятком, чи гарячою водою, і такий вітамінний чай, морс буде. Мені подобається.